Так. Скільки завдань з тобою робимо? Два, три, чотири, п'ять, десять.
Два.
Два. Ти хочеш тільки два? Дивись уважно. Це буде важке завдання. М, Скажи мені, будь ласка, що тут намальовано, знаєш? Це що таке?
Гити.
Що це?
Гити.
Грати? Да, це грати. Бадмінтон, так, це грати. Це що?
М'яч.
А м'яч у кільце, коли кидають, знаєш, як це називається?
Попада.
Попадати, а гра називається як, знаєш?
Па.
Баска?
Бо.
Так, баскетбол. А це як гра називається? Чи ти не бачив такої гри? Е, ця гра називається хокей. А це що?
О. Ша.
Скажи, що тут не підходить. Чому? Чому хокей не підходить? Шарик не підходить.
Ша.
Да, не підходить шарик, тому що це гра, це грати, це спорт, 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 а шарик це не спорт. А, це що таке, знаєш?
Пес у басейн.
Да, це ласти, береш у басейник, так. Це що таке?
Ша.
Ні, це не сани, це ковзани. Їх треба вдягати на ноги і кататися по льоду. Катався на ковзанах чи ні?
Я.
Чи ти бачив, як катаються на ковзанах?
Мама мій подала на етобі.
Що, що?
Да. Її подала.
Так. Мама бачив, як їде.
Ні, вона хоче дуже покататися на тому.
А, на ковзанах мама хоче дуже покататися. Ну, буде зима, вона покатається, так?
Ні, на тому.
А, на конику, окей. Е, це що таке?
Що це?
Так, взуття. А це що?
Не я.
Так, маска, щоб ниряти. Скажи, що тут не підходить. Чому кросівки не підходять? Чому маска не підходить?
Бо тому що
Чи тобі підказати? Дивись уважно. Е, ми ось це все на що взуваємо? На ноги чи на обличчя? На ноги. А маску ми взуваємо на ноги?
ні.
Ні, не взуваємо. Значить, що не підходить?
Не я. Не я.
Маска не підходить, так. Давай п'ять. Значить, маска не підходить. Наступне. Тепер дивись ось тут. Подивись уважно на три малюночка і скажи, що трапилось сьогодні із дівчинкою.
Почався дощ.
Тут дощ почався.
Нічого.
Ні, що з дівчинкою трапилося? Що тут з нею відбулося? Дивись.
Вона таташа
Так, дівчинка каталася на чому?
на тачі.
Так, на качелі. Потім що трапилось?
Вона побачила, йде дощ,
Так.
ще дощ,
Почався дощик, вона задумалась, так, і що потім?
дівчина вийшла тачі, хлопець підійшов
Угу. І що хлопчик?
від
Дав їй пара.
да пішов.
Так, а нащо він дав їй парасольку, скажи?
Вона не могла.
Що, що?
Вона не могла.
Щоб вона не мокла, так. Молодець. Давай п'ять. П'ять. Так.